Привіт, мене звати Олег, мені 27 років, я не шукаю жінку.
Всім привіт, мене звати nazaretto, 22 роки, сьогодні будемо дивитися цього долбойоба. Я не можу. Герой сьогоднішнього відео – мізогін, сексист, нарцис, людина, яка зливає особисту інформацію жінок, яку йому вдалося отримати просто за те, що аккаунт публічний. Тобто людина натравляє свою аудиторію на іншу людину, яка нічого по факту йому не зробила. Сьогоднішнього героя відео звати Олег, розробник, інженер по штучному інтелекту, був UX-дизайнером, бла-бла-бла, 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 7 років без відносин. Коротше, 168 сантиметрів зросту. Ну тепер ясно, типу, чому у нього величезні проблеми з якимись жінками. Також у нього в профілі вказано про те, що він розробник штучного інтелекту і заробляє по $100 на годину. Але чомусь на цьому скріні, який був нещодавно зроблений, ви побачите, що людина, яка заробляє по $100 на годину, ну не жила б <laughs> в таких супер-мега офігезних умовах. Там, де я бачу, стіни досі не до кінця заклеєні, дуже погано зроблена стеля. Тобто в мене є величезні сумніви про те, що він справді заробляє $100, хіба що, типу, може 100 копійок на годину. Щоб ви просто розуміли, жінка, яка відмовила йому в спілкуванні і, типу, сказала, в мене є хлопець і все таке, він просто скріни, наприклад, зробив з якихось соцмереж і почав скидати собі в телеграм-канал, де він повністю покриває її багнюкою про те, що вона виглядає 6 із 10, я б таку вообще там не чпокав. Людина не розуміє особистих кордонів і не розуміє, що таке ні. Перед тим, як я вам поясню, хто це взагалі такий, я вам скажу, що цю людину я бачив місяць назад. Я бачив пародію одної дівчинки в Тіктоці, там, де вона сказала: "Привіт, мене звати Олена, я сьогодні 24 роки, і сьогодні я буду знайомитися з чоловіком".
Мене звати Олег, мені 26 років, я шукаю жінку. Мій основний TikTok аккаунт в черговий раз блокують, і мене зараз до нього немає доступу.
Якась дівчина зняла пародію, на жаль, не можу знайти це відео. Я думаю, що це вообще за хрінь? Відкриваю коментарі, бачу перший синій коментар, нажимаю, переходжу, бачу якийсь аккаунт. Він просто підходить до жінок і типу питає: "Давайте познайомимось". Вони кажуть: "Ні, не зацікавлено, дякую". Він каже: "Чому?" А каже: "Не знаю, типу, там, просто не цікаве спілкування. Я зараз з подругою тусую". Чому? І постійно каже, жінка каже, що я не хочу, а він їй відповідає: чому, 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 аж поки жінки просто не розвертаються і не тікають від нього. Людина максимально відбита від цього світу і не розуміє, що таке особисті кордони, і коли йому скажуть один раз ні, це не означає, що треба добиватися жінку надалі. Це якісь пострадянські думки про те, що якщо жінка сказала ні, то це насправді означає так. Тобто я десь місяць назад з ним познайомився, забив болтяру, ну тому що ну і пофіг, і все. Потім пару днів назад побачив відео пана Витвицького, там, де він повністю розглядав цю людину, там, де виявляється, що у нього є телеграм-канал, там, де він жахливі речі пише. Побачивши пости в нього в телеграмі, я, ну, м'яко кажучи, був шокований. Ось пости за останні лише місяць, і ви можете побачити, яку він херню пише майже кожен день. Ось тут ми бачимо пост, там, де жінка просто написала йому в коментарях: "Єдина причина, чому ти зараз один і без дівчини, тому що ти там децел". Чел настільки образився на неї, що він просто зайшов на її аккаунт, намагався знайти її де тільки можна, і в телеграм-каналі повністю виставив її, типу, інформацію про те, що ось її там нікнейм, ось її ID, якщо вона попробує змінити, щоб просто натравив людей на неї. І це лише перший пост. Цікаво, з унікальних речей в жінці є тільки чи ще щось? Ваші ідеї.
Що це, як не прямий прояв мізогінії? Людина відверто каже про те, що в жінках нічого взагалі особистого немає, що це не люди, не особистість, а це просто ходячий дітородний орган. Гарні груди, я б помацав. Шкода, що тільки обличчя не дуже, хоча якщо людина була приємна і гола, то може раз присунути можна було б. Я також вас хотів би попросити, будь ласка, нічого не пишіть йому в коментарях, не заходьте в його телеграм-канал, ви тільки даєте йому увагу, якою він прагне. Я відчуваю, що навіть цим відео все одно знайдуться пару 3-4 людини, які будуть підтримувати його думку, що я максимально сильно засуджую, тому, будь ласка, нічого не робіть, просто хочу, щоб ви знали, що ця людина існує, і з нею треба щось робити. Адже погрожувати жінці розправою тільки через те, що вона вирішила не розкривати свої ноги, як тільки почула про те, що ти хочеш з нею познайомитись, це не є адекватно. Цим відео лише хочу, щоб більшість людей звернуло увагу, що ця людина реально існує і що вона реально є, і це не якась видумка, це не якісь там приколи з Твіттера, герой анекдотів, це реальна людина, і він реально так вважає. Відчуваю впевненість у собі, а міг би у тобі. Я хотів би назвати цю людину, знаєте, не на букву І, що є банвордом на Твічі, а оскільки я партнер Твіча, в мене галочка є, тому я не можу використовувати ці слова. Я лише можу сказати, що ця людина гунер. Хто не знає, хто такий гунер, ось вам поняття на українській мові. Просто ця людина виглядає так, наче вона взагалі не отримує жодної уваги від жінок, наче він тільки про те й думає, що з жінками, жінки, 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 наче йому все недостатньо, наче маленька дитина, якому просто не вистачає уваги. Цікаво, як відреагують офіціанти мого улюбленого ресторану, коли мені почнуть смоктати? Я б дуже хотів, щоб мені відсмоктала в ресторані прямо за столиком. Я не можу це читати, мені потрібна пауза. А поки оригінальний nazaretto там відпочиває, в мене є банка там, де я збираю собі на нову камеру, адже ця вебка мені не подобається, я хотів би підняти якість своє відео. Тому якщо вам подобається відео, був би вам вдячний за підтримку, усі посилання в описі під цим відео. Якщо чоловік все повинен, то може і чпокнути дівчину без її дозволу він також повинен. Звучить ніби логічно. Дивіться, я міг би говорити про ці пости вічно, але я відчуваю, що я вам досі не доніс думку, єдину думку, яку ви маєте зараз тримати в голові. Він неадекватний. Він серйозно пише про це, і він серйозно так думає. Людина серйозно пише про зґвалтування. Це не є адекватно і це не має поширюватись. Зазвичай такі чоловіки і стають тими людьми, які займаються зґвалтуваннями на вулиці, просто тому що, наприклад, в років 40-30 їм просто ніхто не дає, і вони вирішили, що, типу, якщо не розумом або грошима, то хоча б силою. Мене лякає, мене це лякає, мене ця думка лякає. Тепер, коли я вам посадив зернятко в голову про те, наскільки він неадекватний, я зараз буду продовжувати читати те, що він пише, тим самим зростаючи цю рослину, щоб у вас була величезна думка про те, що він неадекватний і це треба якось вирішувати. Ось тут на скріні ми бачимо жінку з іменем Ельфонімфа, Де він пише: "Фу, бридко дивитись". Чел, я не сказав би, що й ти файно виглядаєш, тому що для мене ти схожий наче гном, який трахнув часник, і в них народилася дитина. Лиса дитина. Ну і очевидно, я засуджую те, що він дівчину обзиває, те, що вона набридко дивиться. Якщо жінці подобається, як вона виглядає, то це її право, і це точно не тобі вирішувати. Знову Тіндер і знову скрін. Катерина, 21 рік. Фу, як так можна виглядати в 21? Виглядає на 30. Чел, ти в свої 20 чимось років виглядаєш на 12. Знову ж таки, засуджую його засудження жіночого зовнішнього вигляду. Також ця людина сидить в Threads, <laughs> що можемо сказати про його неадекватність, адже якщо людина сидить в трецах, я не знаю, хто там сидить в трецах. Знову дівчина, знову скрін її особистого профілю, там, де вона просто виставила фотографію після спортзалу, я так розумію. І його коментар. Якщо дівчина не має нічого вставити в Threads, окрім своїх фото, мені її шкода. Її інтелектуальний рівень далеко від мого. Постиш свої фото, напиши хоча б якийсь мінімальний допис, а то подивіться на мене, я гарна, да пішла ти в жопу. Коли людина намагається принизити іншу людину за зовнішній вигляд, або за те, що вона просто дівчина і те, що просто не захотіла з ним знайомитись, про те, що жінка просто виставила пост в Інстаграм, не думаючи про те, що якийсь децел почне їй писати в своєму телеграм-каналі про те, наскільки вона якась тупа. Ну, я впевнений, що про інтелектуальний рівень твого мозку я можу мовчати. Адже він настільки низький, що навіть плінтус здається величезною китайською стіною. Жіноча фотографія десь на морі, і там він каже: пахва, яка трішки піхва. Я вам кажу, він гунер. Серйозно, гунер, він буквально гунер. Людина, яка постійно думає тільки про чпоки, людина, яка постійно думає тільки про те, щоб зайнятися з кимось люк коханням, якщо це взагалі можна назвати кохання. Може, хтось йому нарешті вже покаже, що таке, щоб він заспокоївся і свій сперматоксикоз кудись злив. Груди – вогонь. Дівчина страшненька. Якщо ця жінка є для нього справді страшненькою, я боюся представити ті стандарти краси, які в нього засіли в голові. Я думаю, цих постів вам достатньо, щоб ви зрозуміли, наскільки ця людина не в собі. Також він у себе в телеграм-каналі пише про те, що жінка з дитиною – це прицеп, тобто він не буде з нею зустрічатися, навіть просто там піти на якісь там каву або просто на побачення. Тому що для нього це не жінка, це вже все, це вже кінець світу. Він дуже багато жахливих речей пише в себе в телеграм-каналі, що я максимально засуджую. Можливо, треба просто закрити йому доступ до інтернету, щоб він більше ніколи нікого не чіпав, щоб він далі сидів, просто розробляв свій Python за $100 на годину в якомусь уявному цьому іграшковому комп'ютері, і щоб просто не підходив до жодної жінки на світі, тому що я боюся за майбутнє. За майбутнє усіх людей, які будуть контактувати з ним. Ну і ще так чисто на засипочку, щоб ви розуміли, наскільки він неадекватний, він дивиться росіян. Він дивився підкаст Мелстроя з якимось оце таке вписка, чи як там називається відос, я точно не знаю. І на серйозних щах сидить, щось там запам'ятовує, записує, щось в телеграм-каналі собі теж записує. Я не знаю. Дякую вам величезно за перегляд. Усі мої соцмережі, посилання в описі під цим відео. Чекаю тебе, люблю, до зустрічі.